Друзі, я вас вітаю! Ми продовжуємо нашу рубрику відповідей на ваші питання. Сьогодні хочу відповісти на запитання після нещодавнього вебінару. Що робити, якщо не відчуваєш своїх бажань? Мені здається, у цьому випадку варто прислухатися спочатку до маленьких бажань, тому що подивитися, чого хочеться більш масштабно, глобально по життю, буде важко. І як це зробити? Наприклад, ви прокидаєтесь зранку і пробуєте нічого не робити за звичкою, на автоматі. Спробуйте відчути, як ви хочете почати цей день. Не дивлячись на те, скільки у вас є часу, ви можете його використати для своєї насолоди. Як ви хочете вдягнутися, який використати парфюм, можливо, зробити душ, з чим ви хочете поснідати і якою дорогою, наприклад, піти до роботи. Мені здається, прислухаючись до маленьких, можна сказати, рутинних наших бажань, ми в собі розвиваємо і згадуємо поступово саму навичку, як знаходити свої бажання. Ще один момент, я би спробувала згадати, з якого моменту у вашому житті вам стало складно розуміти, чого ви хочете, тому що може таке бути, що у вас було якесь сильне, важливе для вас бажання, ви його проігнорували, і після цього все, психіка протестує, вона не хоче більше відчувати ніяких бажань, поки ви не повернетесь до того самого важливого для вас. Ще, що я можу порадити, це подивитись і перевірити, чи немає установки у вас про неважливість взагалі бажань. У такому разі ви призвичаюєтесь не дивитись на свої бажання, і потім може виникнути момент, коли не зрозуміло, чого хочеться. І цю навичку треба для себе розігрівати, дивитись на все крізь призму того, на що я відгукуюсь, чого мені хочеться, що мені подобається і що я обираю саме зараз для себе.